Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, і сьогодні ми вам раді представити нового короля серед мотоблоків, а саме Husqvarna TF 545 DE. Він дизель. Отже, пані та панове, зустрічайте перший професійний дизельний мотоблок на території України. Перше, що хочемо почати, це те, що да, дана моделька є вже не новою, але в Україну вона заїхала буквально в цьому літку. Повинна була появитися ще ранньою весною, але приїхала з запізненням. По всьому світі вона вже масово працює і є, і знаходить вже перших власників вона і в нас в Україні. Отже, основні особливості даного мотоблока, в чому його плюси та переваги. Перше, на що хочемо звернути увагу, на те, що це повна копія 545-го бензинового мотоблока, який вже активно продається і завоював серця не одних користувачів. Моделька є надзвичайно продуктивна, але чому все ж таки дизель? Чому дизель, а не бензин? Враховуючи те, що останніми роками підходи до СГ господарства трошки міняються, і необхідності для невеликих фермерських господарств у купівлі міні-трактора і до нього дороговартісного обладнання, вона не є настільки потрібною. Тому виникає необхідність потужного мотоблока. І Husqvarna, як ніхто, розуміє, що потрібна класна, потужна машина, і вона спільно зі своїм колегою Веймою придумали нову модельку, а саме 545 з дизельним потужним мотором. Адже задача стоїть перед мотоблоком досить таки велика. Працювати потрібно постійно, тривалий час і повинно працювати як на легкому ґрунті, і під час роботи з важким ґрунтом. Саме для таких от потужних завдань у Husqvarna є 545 DE. Тепер коротко про основні технічні характеристики. Двигун у нас іде дизельний, потужність двигуна 418 см кубічних, це 9 кінських сил. Він є досить таки економічним, так як споживання пального в нього становить всього 294 грама на 1 кВт годину. Це є досить таки небагато. Об'єм паливного бака в даного мотоблока становить 4,6 літра, а кількість заправленої оливи у піддоні картера 1,6 літра. Заводиться він за допомогою як ручного стартера, так і за допомогою електростартера, який присутній на панелі керування.
Єдиний мінус цього всього, що даний мотоблок не поставляється в комплекті з акумулятором. Акумулятор треба купляти окремо. Але вся техніка Husqvarna, в незалежності від того, будь це генератор, будь це ще якийсь виріб, вона вся поставляється без АКБ. Тому мотоблок тут іде не виняток. Далі, повітряне охолодження у нас даного двигуна. Фільтр у нас вже йде масляний, з масляною ванною, тому він є досить таки легкий у використанні і зручний під час того, якщо потрібно його десь почистити. Зверху ми маємо ось таку от вже стандартну металеву обрешітку, яка дає можливість максимально захистити наш мотоблок, якщо ви десь випадково його перевернете, або, можливо, не знаю, не ввійшли в поворот і в щось врізались. Сам бампер по собі робить хороший до нього захист. Ну, спереді вже стандартно у нас металевий упор для заводки. Тут у нас виведені досить такі великі клеми для того, щоб можна було під'єднати акумулятор. Акумулятор, до речі, знаходиться ось тут. Ми знімаємо нашу верхню частину бампера, ставимо сюди акумулятор і за допомогою кабелів робимо під'єднання до акумуляторної батареї. Заводиться наш мотоблок досить таки легко. Процес запуску в нього йде наступний. Спочатку ми заливаємо всі мастильні матеріали, які нам потрібні. Це оливу в коробку картера, в саму коробку. В коробка у нас іде ємкість 2 літра, сюди ми заливаємо мастило. Далі ми заправляємо паливну суміш, заливаємо мастило в наш двигун. З цієї сторони вмикаємо паливний насос, відпускаємо клапана. І після цього ми або за допомогою акумулятора, або за допомогою ручного стартера проводимо запуск самого мотоблока. Вручну це зробити теж можна, але все ж таки, якщо придбати окремо акумулятор, то все ж таки це буде зробити значно легше. Сам мотоблок має значно більшу вагу, чим на бензиновій основі, так як бензин у нас важить 145 кг, якщо не помиляюсь, дизельний мотоблок має вагу 167 кг, що робить його водночас досить таки надійним в роботі. І ми вже бачили випадки, коли люди працюють навіть з плугом або з додатковим обладнанням без ґрунтозацепів. Тобто за рахунок хорошої ваги він вже може спокійно їхати на своїх колесах і тягнути за собою іще навісне обладнання. Отже, вага 167 кг, металеві крила, які складаються з двох частин, для того, щоб покрити максимально всю ширину обробітку. А що стосується ширини обробітки, то ширина обробітку у нього становить 135 см.
Вдумайтесь, це міні-трактор. І то, напевно, він має меншу ширину обробітку, ніж мотоблок. А тут 135 см. Це ціла грядка, яку можна робити одним мотоблоком. Фрези в нього йдуть в комплектації. 135 см ширина обробітку, глибина 30. Вони стандартно, як усі, йдуть накидні, складаються з 5 частин, дві секції з яких йде знімні. Тут ми маємо вже знову ж таки ту ж саму коробку передач, дві передачі вперед, одна передача назад. Окремо маємо понижені та повишені передачі. Знизу йде вал відбору потужності, до якого ми конкретно до цього мотоблока будемо вішати вже активну фрезу, канавокопача та саму роторну косарку. Ще можна до нього під'єднати картоплекопача, садові насоси, мотопомпи, скажімо так, іншими словами, і ще багато-багато чого цікавого. Тому даний мотоблок є досить таки універсальним і може використовуватися в різних сферах домашнього господарства з різними, скажімо так, силовими установками, тому що, скажімо так, він придуманий спеціально для того, щоб мінімізувати людську роботу і все це зробити механізованим. Тому, якщо ви вагаєте все ж таки для дома між вибором міні-трактора або потужного мотоблока, розгляньте, будь ласка, варіант TF 545 DE, який стане вам чудовим незамінним помічником вдома та при цьому всьому заробить вам та збереже ваші кошти. Отже, гарантія на даний мотоблок становить 2 роки. Ми від своєї сторони всім клієнтам, які забажають його отримати, пропонуємо або хорошу знижку, або безкоштовну доставку. Отож, якщо вас зацікавило дане відео, у вас є невгамоване бажання придбати даний мотоблок, пишіть нам свої коментарі, враження. Ми зі своєї сторони на протязі тижня-двох зробимо його, постараємося зробити тест, як він себе веде в роботі. Про це все доповімо особисто на нашому YouTube каналі. А зараз, в принципі, у нас все. Якщо виникають якісь питання, обов'язково пишіть, лайкайте і поширюйте це відео. До наступних зустрічей, па-па!